Сьогодні був останній день поки що найдовшого в моєму житті челенджу – 100 днів йоги і пілатесу. 100 днів, я маю на увазі без вихідних. І в мене є декілька висновків, якими я хотіла би з вами поділитись. Конкретно три. Тому що раніше я ніколи в житті ще не бачила такого прямого зв'язку між фізичними навантаженнями і станом нашим психологічним. Тож слухайте, чому спорт і взагалі будь-який рух настільки прикольні для нашої психіки. Перше, що я відчула за ці 100 днів, це те, що спорт дійсно регулює нашу нервову систему. Знижується наш кортизол, гормон стресу, і виробляються ендорфіни, дофаміни, серотоніни і інші гормони радості і щастя. Тобто загалом рівень нашої тривожності з часом зменшується. І це прекрасно. І да, дійсно, на початку нам треба змушувати себе займатись, і це не приносить жодного задоволення, але потім, коли тіло починає звикати, ми починаємо відчувати цей кайф. Другий ефект – це відчуття такого досягнення і перемоги, коли ти запланував собі робити якусь дію, скажімо, щодня, і ти її дійсно робиш, ставиш ці галочки, тому що виробляється дофамін, і в нас відчуття, що я молодець, я щось зробив, я не прокрастиную, мені хочеться робити ще більше. Тобто це додає такої енергії і запалу. І третє, для мене найважливіше, це відчуття опори внутрішньої, яку дає нам рутина і конкретно спорт. Коли ти проходиш нелегкий період, як я цього літа, і в тебе є хоча б одна дія, яку ти можеш робити протягом дня, яку ти точно знаєш, що ти можеш витримати, зробити, і яка якби виключає твою голову і просто включає тіло, це дає якусь неймовірну опору і заземлення. І від цього відчуття, що ти можеш впоратись із чимось більшим. Чи помічали ви такі ефекти на собі? І розкажіть, чи могли би ви витримати 100 днів тренувань, чи це все ж таки трохи too much?